У нашому повсякденному житті ледь не щодня ми збираємо нереальну кількість сміттєвих відходів і навіть не здогадуємось про те, що ми можемо йому дати друге життя, просто сортуючи його. Як сортують сміття наші вінничани, дізнаємось просто зараз.
Сміття ми сортуємо вдома в різні пакети, ділимо бумага, ділимо скло, ділимо пластикові відходи. І також в мене біля будинку стоять мусорні баки, також поділені. Ми так і стараємося викидати сміття в потрібні мусорні баки.
Пластик окремо, а більш таке вологе окремо. Ну, те, що стосується паперу, пакетиків, то ні.
Я сортую на сухе і вологе сміття. Я пробувала сортувати його на ці пакетики, на кришечки, на баночки. В кінці кінців в мене зібралося багато ящиків вдома, я не знала, куди його діти, я все винесла в сухе сміття. <laughs> Тому така ситуація. Треба на це витратити час. А зазвичай прийомні оці компанії, які приймають сміття, працюють якийсь, як шаттл, наприклад, на юності, працює в окремо відведений час. У мене в цей час не виходить виносити. Ну і, коротше кажучи, просто сухе і вологе. Ну, на цьому все.
Думаю, що до цього прийде. Не сортую. Не навчили, не привчили, не розказали не в школі, не по дорозі, отак от, і тільки це в планах. Скоро ж Євросоюз буде, то ми все це віримо.
Біля нашого дому, якби, на жаль, немає сортувальні. Тобто в нас, ну так. Але я окремо бумагу і бумажні, ну, якісь такі вироби з бумаги, які йдуть, можуть переробці бути повторні, то я їх окремо просто, і ми несемо в інше місце, там, де можуть забрати, хтось може забрати якби цю бумагу і потім її здати. Ну і в школу ми ще відносимо.
В мене два відра, в одне, як це там, ну як на баках написано, вологі і сухі відходи. От, там залишки харчів в одне, а там пластик і там папір і все таке інше в інше.
Так, я зараз сортую сміття, я сортую тільки папір і скло. У нас в нашому ЖК є, це, скажімо так, вже продумано. І є там люди, які забирають, приходять папір, мабуть, вони його здають. Тому так, я за екологію, я дуже піклуюсь про нашу планету, і я так виховую свого сина і так роблю теж своїм власним прикладом.
Як? Ще не дійшов до того питання.
Все повністю вологі і сухі. Картон в одне, там бумага, а вологі там шкурки, там м'ясо інше.
У нас в ОСББ є, виходить, коробка, там, де пластик окремо кидається, просто туди викидаю і все.